Вітаю вас, друзі! Діти, а чи знаєте ви, що таке легенда? Легенда – це фантастична оповідь міфологічного чи історичного змісту про якісь події чи життя людей, оповите казковістю, фантастикою. А які легенди ви знаєте? Хто вам розповідав їх? Наш край овіяний легендами та казковими історіями. Їх існує дуже багато. Сьогодні я вас хочу познайомити із легендою Запорізького краю «Залізна квітка». Тож слухайте. Давним-давно, у сиві часи, коли ще димило з горна над хатою, а земля дарувала свої скарби, жив на світі коваль на ім'я Іван. Іван був ковалем неперевершеним, його руки могли створити диво з будь-якого металу. Але не лише силою рук прославився Іван, а й добрим серцем та щирою душею. Одного разу, коли Іван працював у своїй кузні, до нього завітала стара мудра жінка, що славилася своїми знаннями про цілющі трави та давні легенди. Жінка розповіла Івану про дивовижну квітку, що росте лише раз на рік у ніч на Івана Купала і має чарівну силу. Хто зможе викувати її точну копію із заліза, той отримає нечувану силу та удачу, а його ім'я буде жити у віках, завершила свою розповідь стара. З того часу Іван не знаходив собі спокою. Він вирішив створити цю залізну квітку. Він збирав найкращий метал, розжарював його в горні, а потім годинами бив молотом, намагаючись надати залізу витонченої форми. Минали дні і ночі. Іван вкладав у роботу всю свою майстерність, терпіння і, головне, доброту свого серця. Він не хотів багатства чи слави, він просто мріяв створити щось справді прекрасне і вічне. І ось одного ранку з кузні вийшов Іван, тримаючи в руках диво, ідеально викувану залізну квітку. Вона була настільки витончена, що здавалося, ніби її пелюстки колишуться від найменшого подиху вітру. За легендою, ця квітка справді принесла йому удачу і славу. Але головне, вона стала символом того, що справжня майстерність і щире серце здатні перетворити навіть найтвердіший метал на красу. З того часу Івана прозвали Коваль Квітка, а його витвір – Залізна квітка.
Ось така легенда. Діти, чи сподобалась вона вам? А чого вчить нас легенда? Так, дійсно, легенда вчить тому, що коли людина щиро працює, не боїться труднощів і робить добро, то створює справжні дива, як от, наприклад, залізна квітка. А зараз я вам пропоную передати всі свої враження у художній діяльності. Намалюйте, будь ласка, малюнок до тої частини легенди, яка найбільше вам сподобалася. А я з нетерпінням буду чекати фото малюнків у групі Viber. А на сьогодні все. Бувайте!